Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу розпочнем. Із зеленими святами, дошкільнята, я вас вітаю і на заняття цікаве щиро закликаю. До нас на гостину завітала україночка Олеся, весела, мила, гарна і люб'язна. Про свято Трійці цікаве пізнавайте, тож Олесю зустрічайте.
Привіт, друзі! Я Олеся, маленька україночка. І я хочу розповісти вам про дуже гарне українське свято, яке називається Трійця. Цього року ми святкуємо Трійцю 8 червня. Це завжди буває в неділю, через 50 днів після Великодня. Свято має ще іншу назву – це Зелені свята. І знаєте чому? Бо все навколо зелене-зелене, усе розквітає, і ми прикрашаємо домівки травами і квітами. Що ж таке свято Трійці? Друзі, свято Трійці – це день, коли ми згадуємо, як до людей з неба зійшов Святий Дух. Це Божа сила, яка допомагає бути добрими, чесними і любити одне одного. Назва Трійця означає три, тобто Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Вони разом єдине ціле, ось така Божа родина. Як ми святкуємо Трійцю в Україні? У нашому селі це дуже веселе і світле свято. Я прокидаюсь у неділю рано вранці, а матуся вже прикрашає хату свіжим запашним зіллям, м'ятою, любистком, лепехою, полином. А татусь приносить зелені гілочки берези, і ми ставимо їх біля воріт і на подвір'ї. Кажуть, це захищає дім від усього поганого. У церкві святять трави, і потім їх зберігають цілий рік, як оберіг. Які є традиції та обряди?
Після церкви в нас вдома збирається вся родина. Бабуся, дідусь, тітонька з дядьком, і ми разом обідаємо. А потім дівчата плетуть віночки з квітів і пускають їх на воду, вгадуючи свою дівочу долю. Це дуже цікаво. А ще колись у давнину молодь у цей день водила веснянки. Це такі веселі пісні і хороводи, а хлопці-парубки стрибали через вогонь. Це означало, що вони хоробрі та сильні. А чи знаєте ви про провір'я та прикмети на трійці? Ой, їх багато! Ось послухайте деякі з них. Якщо на трійцю йде дощ, це на гарний врожай. Не можна працювати в цей день, краще відпочити та бути з рідними. А ще кажуть, що в ніч перед трійцею літають русалки, тому дівчаткам не можна пізно ходити до лісу чи річки, бо русалки можуть зманити своїми піснями. Люди вірили, що вся зелень має чарівну силу, тому трави, які святять на трійцю, зберігають і кладуть під подушку, щоб снились добрі сни. Чому я люблю трійцю, малята? Бо це свято про природу, про сім'ю, про тепло і любов. Мені подобається, що хата пахне травами, що ми всі разом і що навколо справжнє диво літа. Дошкільнята, день трійці відзначайте і віночками оселі прикрашайте. Чарівні квіти оживають, малювати, друзі, вас закликають.